Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як кидають людей на візу в Англію в 2023 році. Да, кидають людей, яким чином? Дивіться, людина побачила десь оголошення, що віза в Англію на 3 роки, вартість така, то там 800, 1500 євро, неважливо, яка вартість. Ну і, звичайно, вже ж у нас кожен далеко не дурак, каже, що ага, я наперед грошей не скидаю, я скидаю, коли буде в мене готовий дозвіл на в'їзд. Йому кажуть: да, хорошо, все, супер, да, ти не дурак, скидай, коли буде готовий дозвіл на в'їзд. Проходить 2-3 тижні, йому скидають готовий дозвіл на в'їзд, і він тоді скидає гроші. І отут то починається саме цікаве, отут то проблеми в людини тільки починаються, да, тому що на даному етапі в нього витрачені лише кошти, а можуть бути ще наслідки. Зараз я дорозказую, додивлюйтесь відео до кінця. Об'ясню, з чого все починається. Починається все з того, що дуже багато фірм з працевлаштування та оформлення віз в будь-які інші країни, які абсолютно не мають ніякого відношення до Англії, вони взялися просто-напросто розводити от таким чином людей. Розводити таким чином людей, вони ним продають красиву казку за певну суму коштів, ну, загалом це старт там від 800 євро, і, в принципі, людина на то клює. Тим більше розводити людей дуже легко, тому що дозвіл на в'їзд, він має приходити на електронну пошту. Просто скинули якийсь там скопійований, сфотошоплений дозвіл на в'їзд, він їм скинув гроші, і все, а далі проблеми починаються. Зачитую вам текст. Ми щойно отримали скаргу на одну з таких фірм, які взяли кошти за свої послуги і надали людині дозвіл на в'їзд, який вже на кордоні виявився недійсним. Після того людину відправили назад з кордону. Ну, зрозуміло, я про це вже давно говорив, тут зациклюватися на цьому не буду. Я, звичайно, там в чаті запитав, да, тому що це не мені писали, це писали в одному чаті одної благодійної організації. Я там в чаті запитав, з якого кордону відправили назад, вони відповіли, що з кордону у Великобританії, з аеропорту. Да, тобто дивіться, людині скинули дозвіл на в'їзд, він заплатив гроші, він прилетів в аеропорт Великобританію, його звідси відправили назад. Здавалося б, витрачені кошти оцим посередникам галімим, від яких він сподівався отримати візу, витрачені кошти на білет, і це ще не все, це ще не всі мінуса, які можуть бути. Дивіться, в майбутньому нема гарантій, що в цієї людини не буде ніяких проблем при відкритті іншого типу візи. Чому я кажу нема гарантій? Тому що я знаю безпосередньо сам випадок, коли в 2010 році в жінки були певні проблеми при в'їзді в Британію, і в 2021 році їй на робочу візу відмовили. Вот, всіх деталей я розказувати не можу, але відмова була. Тому тут, звичайно, питання спірне, чи це буде інший тип віз, чи воно це буде десь бачитись, чи не буде десь бачитись. Але якщо цю людину прикордонники там же внесли до себе в базу як таку, що хотіла них надурити, тому що по факту виходить так, що та людина, яка заплатила і яка прилетіла, і в якої був недійсний дозвіл на в'їзд, вона хотіла них надурити. Ну, тому що Тому що такого дозволу на в'їзд нема, да? І вони занесли неї в базу, і в майбутньому їй може бути відмова в інших типах віз. Да, тому витрати на то, що ви потратили стільки цим посередникам, це можуть бути ще тільки ваші початкові витрати в майбутньому. Але ладно, суть навіть не в тому. Вот, суть даже не в тому. Суть в тому, що не потрібно зв'язуватися абсолютно ні з якими ворксами, джобсами, агенціями, знайомими знайомих і перевірених знайомих, які вам пришлють візу за 2-3 тижні і розкажуть, що все воно буде так. Дивіться, я вам розказую, які є реально типи віз зараз до Великобританії. Варіант перший. Програма Homes for Ukraine. Ви собі маєте знайти спонсора, і ви маєте приїхати в... Да, ви собі знаходите спонсора, ви отримуєте дозвіл на в'їзд, і по тому дозволу на в'їзд ви заїжджаєте в Британію. Все. Це варіант перший, програма є абсолютно безкоштовною. Ще наголошу, не знаю який раз, але це вже точно не перший раз, я вже також дуже багато разів кажу, що чоловікам спонсора не знайти. І, до речі, оці всі клієнти, в кого кидають на гроші, да? Оце ж і є чоловіки. Оце є чоловіки, які за кордоном знаходяться. Які за кордоном, які взагалі під правила цієї програми навіть не підпадають. Чому не підпадають? Тому що там, наприклад, щоб підпадати під правила Homes for Ukraine, потрібно бути в Україні і довести, що ви були в Україні станом на 1 січня 2022 року. А є такі, хто там в Польщі, ну, вже по 3, по 4 роки, і вони зараз думають їхати в Британію, знаходять оці оголошення, ним приходить дозвіл на в'їзд, вони по ньому заїжджають, і них з аеропорту вертають назад туди, звідки приїхали. Оце і весь розклад. І зрозуміло, що програма Homes for Ukraine, вона є безкоштовною абсолютно. Ваша задача знайти спонсора. Спонсора чоловікам зараз не знайти. Ну, типа, дехто, коли я це спочатку казав, дехто на мене там обіжався, дехто писав в чаті, чому я так пишу, що я маю проти чоловіків, чого ним спонсора не знайти. Дивіться, я нічого проти чоловіків абсолютно не маю, але англійці виходять з того, що це програма допомоги захисту від війни тим, кому вона дійсно потрібна. Відповідно, найбільш дійсно вона потрібна жінкам і жінкам з дитиною, зрозуміло? Вот, я не буду далі цієї позиції англійців озвучувати, вона багатьом не сподобається, але я вам наголошу ще раз, що чоловікам спонсора не знайти. Бо знову ж таки, дехто мені там в коментарях до попереднього відео, він мені писав, що ага, типа, Ігор, дивися, то ти не хочеш, щоб ми туди їхали, то виходить, я візу в Канаду можу відкрити, якщо я 3 роки в Польщі, а візу в Англію в цю не можу відкрити. Да, получається так, получається, що візу в Канаду ви можете відкрити CUAET, бо там свої вимоги, розумієте? І там нема таких вимог, щоб там довести, що ви були в Україні, то, то, то. А візу в Британію цю ви не можете відкрити. Да, все правильно, це дві абсолютно різних програми. І я нічого проти чоловіків не маю, але просто, ну, пам'ятайте і реально оцінюйте свої можливості, тому що попадають на ці всі уловки саме чоловіки. На жаль, на жаль, але так. Так, оце був перший спосіб, як потрапити в Британію, знайти собі спонсора. Вартість безкоштовно. Да, спонсора знайти проблематично, тяжко, але що маємо, то маємо. Сама по собі програма, вона є абсолютно безкоштовною і нікому за неї платити не треба. Це перший спосіб. Вибачте, що так довго відволікся, просто стільки багато всього, я не знаю, як це все структурувати. Я там тільки тезисно записав, що до кого Зверталися з цією всією фігньою. І другий спосіб, як потрапити в Британію, це робоча віза Tier 5, віза сезонного працівника. Вот, видається вона на 6 місяців. Вартість цієї візи 259 фунтів. Ну, зрозуміло, там трохи більше як 300 євро. Вартість цієї візи. Все, ви цей платіж оплачуєте лише перед тим, коли їхати подаватися на візу. Більш абсолютно також ніяких додаткових платежів немає. І дивіться, що я цим всім хочу сказати. Не ведіться на оці всі уловки. Я це вже казав, не знаю, чи буду я ще це казати в майбутньому, чи не буду, тому що коли ти намагаєшся когось застерегти, на тебе ще так потім пишуть, що ще так з-під лоба дивляться, типу, о, він не хоче, щоб я туди поїхав, щоб то, щоб сьо. Да їдьте, будь ласка, та роботи на всіх вистачить, їдьте, ну, типа, їдьте, тільки їдьте ж по-нормальному, якщо ви підходите під правила програми, якщо ви можете знайти того спонсора, їдьте, будь ласка. Якщо ви думаєте, що ви десь схитруєте з таким розкладом, що вам там хтось десь щось чарівною паличкою махне і вам буде дозвіл на в'їзд, то ні, народ, такого вже не буде, такого вже не буде. Вот, так що їдьте, я ні проти кого нічого не маю, їдьте, працюйте, роботи вистачить всім, але, ну, надіятися на те, що ви просто заплатите, дивіться, ви можете просто заплатити і потім в майбутньому ще більше проблем собі отримати. Ото і весь розклад, тому я не знаю, напевно, більше про це відео записувати не буду. Вот, тому що, кажу, це неблагодарне діло, коли ти когось від чогось застерігаєш. Але взагалі не платіть нікому нічого, тому що ніхто вам нічого по факту там не рішить і не зробить. Я знаю, які гарні казки задвігаються людям, що там, да, все, 2-3 тижні, гарантовано віза, от ви можете почитати відгуки наших клієнтів, от ви можете з ними зв'язатися, поговорити, от то, от все. А там сидить просто неїна подружка в сусідньому кабінеті і всім відповідає одним і тим самим голосом з однією тою самою легендою, як вони там вже чуть ли не 10 людей за останній тиждень тільки відправили в Британію, розумієте? Ну, типа, бред сідой кобили, тому да, такий розклад. Не знаю, чим відео закінчити, от просто так, як є, так закінчу. Тим, що думаю. Що думаєте ви, напишіть в коментарях, бо я не знаю, мене це воно просто так якось розриває, не дає мені спокійно бути, спокійно дивитися на цю ситуацію. Не розумію, чому цього всього ніхто не говорить на Ютубі. Ну, тобто, зрозуміло, що людину, яку кинули, їй це неприємно буде говорити, і вона цього говорити не буде, як неї з аеропорту розвернули назад. Але чому всі інші мовчать, я теж не знаю. Навірно, тому що кажу, тому що когось там попереджувати — це неблагодарне діло. От і все. Ну, але ж дивіться, я відео записую, чого я взагалі записую відео. Да, мені за то ніхто нічого не платить. Абсолютно ніхто нічого. Я не брав ніяких там ні реклам ні з ким, ні колаборацій, ні монетизацію не підключав, нічого. У мене просто є щире бажання допомогти людям. Але кожен цю допомогу розцінює він по-своєму. Хтось каже: "О, то ти типа не хочеш, щоб ми туди їхали". Ну, в плані чоловіків, які за кордоном. Хтось там ще щось себе накрутить, придумає. Комусь це дійсно принесе користь. Я знаю, що не одній сотні людей, я не побоюсь цього сказати, ці відео вже принесли користь і врятували їх від тих самих галімих посередників, про яких я так часто Розказую. Тому, ну, типа, дивіться, спочатку скажу так, шукайте інформацію, шукайте інформацію, тому що інформації в відкритому доступі вже багато. І моя інформація з мого YouTube каналу, вона ж також у відкритому доступі. Шукайте інформацію, а тоді вже думайте, чи воно вам треба, чи воно вам не треба. Якщо є якісь питання, сумніви, не бійтесь когось запитати, не бійтесь когось запитати. Я замітив, люди нормально, в принципі, відповідають, нормально підказують. І мені хто пише, я підказую. В коментарях пишіть, що вас цікавить, я ж відповідаю, да?